Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Шкода Октавія. Ціна, друзі, ціна вогонь. Направду кажу. Ось така лялечка один і шість на автоматі, версія Style. Просто магічно бомбезний автомобіль. Опис буде під відео. Ціна, звичайно. Зараз гляну, який це рік. вісімнадцятий. Хвилиночку. Так, десятий місяць вісімнадцятого року, вісімдесят п'ять кіловат. Отже, ось така лялечка. Ціна практично сама дешева в Україні буде. По лаку фарбовому покриттю показую. сто тридцять шість, так. Треба перевести на авто. Так, перевели ще раз. сто двадцять п'ять. сто вісімдесят, сто вісімдесят три, сто вісімдесят дев'ять, сто дев'яносто, сто шістдесят чотири, сто двадцять, сто шістдесят п'ять, сто сімдесят шість, сто двадцять три, сто двадцять два, сто двадцять один, сто двадцять дев'ять, сто двадцять один, сто дев'ятнадцять, сто сімнадцять. Лобове оригінал. Вісімка Шкода. Так, ще раз перейду з тих два. А, тут тільки лак. Отже, по комплектації у нас версія Style. У нас топова оптика, друзі. Е, так, до-, топова оптика має звична річ омивачі. лед підсвітка, передні задні парктроніки, противотуманні фари, класні титанові диски. Так, навіть литі, бо тут дуже у нас багато естетів, е, лінгвістів. Так, резина Dunlop, практично нова. Датчик світла, датчик дощу присутньо. Релінги, оскільки стайл, бачите, хромований. Заводське тон-, тонування. Оптика задня, друзі, топова. Задні парктроніки. Так. Фаркоп є. Також піна з компресором. Так.
Так, амбієнт підсвіточка, друзі. Амбієнт підсвіточка. Салон у нас комбінований. Шкіра плюс, навіть це еко-шкіра, так, дермантин, можна так казати. Плюс тканина. Ось як все виглядає. Так. Чотири стеклопідйомники, електродзеркала. Є така доп. Опція, як автоскладування дзеркал. Ось як виглядає водійське сидіння. І це, друзі, на пробіг двісті двадцять чотири тисячі. Мультикермо. Адаптивний круїз-контроль, Дистронік. Так, по автівці двісті двадцять чотири тисячі кілометрів. Нова мультимедіа. Два ключика. Автівка повністю німецька. Так, зараз ми сфокусуємо. Поставимо більш. Поставлю більш, щоб сонце не світило. А може. Так. Бачите, передні, задні парктроніки, все. Все просто окей. Так, підрульові перемикачі, мультикермо, дзеркало з автозатемненням. По е, девайсах у нас підігрів лобового, двохзонний клімат, підігрів керма, фільтр тонкої чистки салона. По автівці. Так. Так, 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 так. А, ну зараз. Навігаційна система. Поки завантажується, підігрів сидінь теж звична річ. Так, автомат семиступінчатий. Є також система старт-стоп, керування парктроніками. Е, так, у нас ручник механічний, підлокітник. Так, ще раз завантажуємо. Завантажуємо. Навігаційна система, бачите, це біля, біля самого Львова. Так, по допових опціях, допоміжних системах. У нас адаптивний круїз, про що сказав, є Front Assist, е, також відображання попередження відстані, є Lane Assist, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми і превентивна безпека. По ВІН-коду, ще раз покажу зараз Сервіс. Ось, друзі, зафіксували він-код. Дуже класна машинка. Повірте мені, що дійсно хороший німець. Дійсно хороший німець, як кажуть, без зауважень, без вкладень і тому подібне. Зараз покажу, як що до чого. Двигун працює ідеально. Ось така, друзі, лялечка. Шикарна. Просто шикарна. Так, дуже сонце. Зараз я знімаю наживо. Дуже класний технічний стан. Машинка, як кажуть, приїхали, побачили, купили. По ціні чотирнадцять дев'ятсот за автомобіль на автоматі в дуже класній комплектації. Знаєте, де дешевше, напишіть. Можете краще, напишіть. Якщо не можете, приїхали, побачили, купили. Шукаєте таку автівку. Вважаю, що ціна, якість дуже і дуже адекватна. Ось так. З вами, друзі, Степан, Автотрейд Cars точка ю а. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.